Потім виконуємо практичну роботу в зошиті для лабораторних дослідів і практичних робіт «Хімія 9 клас» за авторства Григоровича Череваня. Отже, перейдемо до практичної роботи. Ми з вами постійно розглядали, які правила безпеки потрібно дотримуватись. Також можете підписатись щодо відповідно до цих правил безпеки поводження. У нас тема називається «Властивості етанової кислоти», загалом карбонової кислоти. Ми з вами пам'ятаємо. Мета – це дослідити хімічні властивості етанової кислоти. Нагадайте формулу етанової кислоти, будь ласка. Це у нас формула етанової кислоти – це H3COOH. Всі кислоти містять карбоксильну групу, кислотну групу, яка дає саме закінчення ОВА і слово кислота. Що нам потрібно зробити? Це дія етанової кислоти на індикатори. Так як це кислоти, то з індикаторами вони змінюють забарвлення на червоне. Тобто з фіолетовим лакмусом, з метилоранжевим та універсальним індикатором буде червоне забарвлення. Колір після додавання будь-якого індикатора, або це лакмус, або метилоранжевий, буде в нас червоний колір. Щодо дисоціації кислоти, то у нас ми знаємо, що є кислота. І ми знаємо, що як дисоціюють речовини, ми відкриваємо останню сторінку підручника. Ми бачимо таблицю розчинності кислот, гідроксидів солей в воді. Ми бачимо, що є в нас ацетат іон і H+. От на ці іони вона розкладається. Це H3CO мінус, тут це H3COO мінус та H+. Далі. Взаємодія етанової кислоти з основами. Так як ми бачимо, що H+ у нас відділяється, то весь час буде реакції йти по відділенню гідрогену цього. Взаємодію етанової кислоти з основами нам потрібно додати натрій гідроксид або калій гідроксид до забарвленого розчину індикатора в цій кислоті, тобто з червоного кольору у нас буде знебарвлення. Це буде свідчити про те, що йде розклад повністю, всі компоненти і кислоти, і лугу вже більше не буде, утворюються нейтральні речовини, які не змінюють забарвлення індикаторів. Щодо молекулярного рівняння, то це у нас CH3COOH плюс натрій гідроксид. Давайте візьмемо, він більш популярний, більш поширений. Валентностний 1, 1, 1, 1. У нас ми бачимо, що H тут відділяється, то натрій буде його заміняти. Буде утворитися CH3COO натрій та вода. Вода у нас не електроліт, все решта розчинне, повне іонне молекулярне рівняння ви можете скласти, знаючи, де знайти в таблиці розчинності ці іони. Воду ми не розкладаємо, і всі ці звідси іони ми виписуємо ті, які не скоротилися, в скорочене молекулярне іонно-молекулярне рівняння. Продовжуємо.
Це у нас третє римське взаємодія етанової кислоти з металами. Це кислота, і вона контактує з металами, які розміщені в ряду активності металів до водню. Тобто всі метали, які розміщені до водню, буде здійснюватись реакція з кислотою. Так, налити етанову кислоту, додати невелику кількість порошкоподібного магнію. Перевіримо, чи реакція взагалі буде. Магній ось тут, до водню, достатньо активний, то реакція буде відбуватися виділення водню. Давайте ми це все запишемо. Спостереження – це виділення водню буде. Щодо рівняння, це в нас етанова кислота, це H3COOH плюс магній. Магній не розчинний в воді зразу, що тут у нас ця сполука, у нас етанова кислота розчинна, зразу R можемо поставити. Йде реакція, так як магній двохвалентний, H одновалентний, тут одновалентний залишок, тут це в нас CH3COO магній, тут валентність 1, тут 2, отже тут навхрест 2, беремо дужки і буде виділятись водень. Потрібно ще урівняти, тут доставити 2. Ось у нас молекулярне рівняння, у нас водень – це газ, також не електроліт, то тут всього лише дві речовини, які будуть розчинними. І також просто що перевіряємо в таблиці розчинності, чи дійсно буде ацетат магнію розчинний. Так, ацетат з магнієм, да, так, у нас розчинний. Ми розкладаємо на іони, скорочуємо все, що скоротилось у нас не записуємо, все, що не скоротилося, записуємо скорочене іонно-молекулярне рівняння. Четверте, взаємодія етанової кислоти з основними оксидами. Пробірку наливаємо етанову кислоту, тут знову ж таки у нас етанова кислота, та додаємо невелику кількість магній оксиду. Магній оксид – основний оксид, то в нас реакція буде відбуватися. То це H3COOH плюс магній оксид. Магній двохвалентний, оксид двохвалентний, тут валентність 1, тут 1. У нас DH з О – це вода, утворюється не електроліт, оксиди також не електроліти. І буде утворюватися сіль, яка утворена ацетат іоном і іоном магнію. Двохвалентний, тут одновалентний, навхрест 2. Ось у нас утворюється сіль, урівнюємо, урівняли. Так, рівність готова. Це в нас розчинне з попереднього, тут в нас не розчинне, це розчинна речовина. Розкласти на іони, скоротити все, що не скорочується, записати в скорочене іонно-молекулярне рівняння. Так, взаємодія етанової кислоти з солями. Налийте етанову кислоту та додайте невелику кількість порошку натрій карбонату. Карбонатна кислота слабша кислота за етанову, відповідно буде реакція. Це H3COOH у нас етанова кислота плюс натрій карбонат, натрій одновалентний, карбонат у нас двохвалентний, бо це H2CO3, навхрест буде 2, то натрій 2CO3.
Отже, у нас тут відбувається реакція: натрій заміняє H, то це у нас буде CH3COO натрій, розчинна, розчинна, розчинна. І тут у нас утворюється карбонатна кислота, але вона нестабільна. Вона дає нам СО2 газ, який не електроліт, та воду, який також у нас не електроліт, вода не електроліт. Потрібно урівняти натрій 2, тут 2, отже тут 2, гідрогенів у нас 2, у нас урівняно. Готово тепер розчинне, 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 два електроліти. Ми їх не чіпаємо, все інше розкладаємо, скорочуємо, все, що не скоротило, записуємо тут. Щодо висновків загальних, то етанова кислота має такі властивості, тобто здатність дисоціювати, змінювати колір індикаторів, реагувати з металами, з основними оксидами, з основами, з солями слабших кислот. Тобто все це характерно для кислоти, для цієї саме кислоти, адже вона також носій кислотних властивостей, як і всі кислоти.